Воу, я, о, воу, я, о. Чітко, круто, сила! Ми з тобою, моя Сара. Дякую, Калуш! Ну що, малий, подивіться, як се підготував. Точно копія Дзідзьо, правда? Юрчик звати, так?
Юльчик.
Юрчик. Замість букви Р, буква Л. Я обіцяю, що Юрчик зараз і після тої пісні сам за рулем всі прокатає на Каділаці. Нормально чи ні? Файний подарунок! Чуєте, як там? О-о-о, о! А ну, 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 нагадайте! О! А ну, Дзідзьо молодший, тепер ти. А тепер люди самі, а ну! Все, поїхали всі катати на Каділаці, руки догори! І... Юра, грай на гітарі! Три, чотири! О-о-о! Ковалеву я! Неміж! Перший куплет! Пересісти на великий каділак, до упора повний бак, Бог почув мої слова і сказав, ходи сюди, на тобі ключі тримай, і собі панди ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. О-о-о, о-о-о. Юра, танцюй, танцюй трохи. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. А тепер підскочили і... О-о-о, о-о-о. О-о-о, о-о-о. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. І останній раз, пацани!
Виграли дівчата!
Маю.
А він має ще дівчину. Знаєш, так, як її звати?
Я, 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 я маю ліпше Владіка маленького.
Ще скажи, що ти цілувався.
Га?
Ти цілувався вже?
Чил, цілувався.
Ну все, я знімаю капелюх. То передаш своїй дівчині, як її звати?
Ем, не знаю.
Ну добре, под...
Хлопець.
Як?
У мене є хлопець.
Ага. Ні-ні, хлопцеві не давай, дівчині дай, добре? То директорові, в садик, то виховательці, а то няні. Давайте ваші оплески для Юрчика. Він нині дуже особливо підготувався, бачите, він прийшов. То є справжній фанат групи Дзідзьо. Ваші оплески, Юра. І де би ми не були за кордоном, ми собі поставили і записали таку конституцію. Ми всюди кажемо так: за Україну і українську мову! Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Всі разом! Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Найбільше москалі бояться, коли ми дуже дружні. Я би хотів, щоб ви зараз зробили таку гарну українську акцію. Обніміться, але з тою людиною, яка біля вас є поряд. Будь ласка, я вас дуже прошу. Ті люди є для вас вроді би чужі, але ми є українці. Обніміться, будь ласка. Тако руки на плечі. Трибуни так само. Пообнімайтеся. Фу. Фу. Ау. Я хочу, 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 хочу туману. Ау. Тепер ви.
А ну без музики. Я хочу, хочу, хочу. Хто хоче диск? Лапайте! Хочу ту малу! Дискотека! Поїхали, Калуш, руки догори! І так, як я, дивіться. У мене є сусіди, сусіди непрості. У них є дві квартири на третім поверсі. В одній квартирі Сара, вони собі живуть, багатий кавалер. А я в однокімнатній на першому живу. Я хочу ту квартиру, я хочу ту малу. А ну! Воу-воу-воу. Танцюйте! Воу-воу-воу. Я хочу, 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 хочу ту малу. Я хочу, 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 хочу ту малу. Мала пішла в родину, родина не худа, але то не проблема, для мене це фігня. Я в однокімнатній з матір'ю живу, мені би ту машину, мені би ту малу. Я хочу, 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 хочу ту малу. Я хочу, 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 хочу ту малу. Під час війни давати концерти для підняття українського духу, для підняття настрою українців. Як було написано в наших афішах, кошти з концерту будуть так само перераховані на адресу української армії. Хочу зазначити, то і гроші мої, то і гроші Лесика, то і гроші Юліка, а найбільше то і гроші ваші. Частину коштів ми перерахуємо на українську армію. І я хочу зараз зазначити і сказати, ми ніколи не будемо припиняти наші концерти тільки через то, Ми інакше нічого більше не вміємо робити. Але тими концертами ми хочемо показати, що ми будемо допомагати там, ми будемо робити там. Треба! Ми завтра поїдемо на Східну Україну, заспіваємо для хлопців, щоб підтримати дух. Як ви вважаєте, то є правильно чи ні? Чи давайте зараз всі зігнемо голову, ніц не робити і хай всі москалі тішуть. То не є правильно. Ми, про... Ми будемо продовжувати наші концерти, і я хочу подякувати Василю з компанії шість секунд, що організував вчора в Долині, а нині в Калуші концерт. Дякую! шість секунд, Василь Валевич! Хочу зараз ще одну таку акцію провести. Люди, вони жалійте зараз долонь. І зараз ваші оплески, мої і ваші, гучні оплески, повірте мені, що зараз та вся енергетика Західної України передається туди на Східну. Стоп! Передаємо наші оплески всім хлопцям, які захищають кордони України. Оплески, хлопці, для вас! Звертаюся до всіх дітей і молоді України, зокрема до вас, Калуш. Зараз відбувається в Україні перехідний період. Через пару місяців ми вже будемо жити інакше, але все залежить від вас. Ви маєте гарно в школі вчитися, вчити англійську мову, французьку, німецьку і не нервувати вчителів. Ви обіцяєте гарно вчитися? Добре, а тепер я хочу, щоб баба і дідо, тато і мама пообіцяли, якщо діти будуть гарно вчитися, ходити на концерти до Дзідзя і купляти їм морозиво. Батьки, ви обіцяєте таке робити? Калуш, і ви дуже файні. Я вас дуже люблю і обіцяю на другий рік, дай Боже, щоб в Україні був спокій і мир. Я обіцяю на другий рік приготувати таку гарну концертну програму, що в Україні ще такого ніхто, ні один артист не робив. І я прийду до вас, ви прийдете до мене на концерт. Я дякую і ще хочу нагадати. Нині, напевно, що фан-клуб групи Дзідзьо буде мати двісті тисяч. Вже є! Дайте мені! Дайте мені!
Дайте мені, я запишу, зараз закину то в контакти. Ну, включи, включи. Знаєте що? Я би хотів, щоб зараз тако, щоб гарно вийшло, треба, щоб ви всі підняли руки, бо всі знають, що ми зараз в Калуші. Навіть не вся Україна в Росії дивляться, а вони всі нас боять. Дивляться в Португалії, дивляться в Америці, бо ми скоро туди поїдемо. Давайте! Стоп, стоп, стоп. Я зараз привітаю, а ви всі разом вітаємо. Добре? Але тако під музику. А ну давайте репетиція. Ві! Стоп, стоп, стоп. Але тако я зараз кажу. Вітаю фан-клуб групи Дзідзьо. двісті тисяч, ви всі разом. двісті! То дуже тихо. Ну ще раз. двісті! Але руки догори мають бути, добре? Все, я зараз записую. Максимальна тишина, ніхто нічого не говорить. Тихо, тихо. Коротше тако, я мегапопулярний Дзідзьо зі сцени зараз на Калуші. Вітаю фан-групи. Ще раз, бля. Не дивіться мені під язик, бо я всі заплутаю. Ще раз. Коротше тако, я мегапопулярний Дзідзьо, вітаю фан-клуб групи Дзідзьо. Сьогодні нас двісті! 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 Віта! Ви! Вітаємо! Фан-клуб, люблю вас! Руки, руки догори! А, а, мені повезло, я знайшов сто гривнів, траві тільки що. А, а, і то ще не все. Біля тих ста гривнів вже сто євро було. А, а, а ви знаєте що? З того часу в мене як по маслу пішло. А, а, збувається все. Просто треба дуже сильно вірити в то. Разом! А мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені, мені повезло. А мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені, мені повезло. Скажіть мені хто, хто би не хотів знайти так просто бабло? Хто, хто, ану, ану, хто, хто підніме руку, той реально брехло.
Я думаю, що піднімати руку то би тупо було. А знаєте що? Бо хто би не хотів, щоб йому повезло. А мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені, мені повезло. А мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені, мені повезло. Руки догори, гори! Опа! А мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені, мені повезло. А мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені, мені повезло. За Калуш, за Україну, будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Мега популярний хто? Хто що, що і що? Лесик, Юлік, я мега популярний Дзідзьо! Дякую вам, люди, па-па!